Друзі, всім привіт! Ви на каналі Тут Люди. Коротенька моя історія, е, яку я розказував про те, як я потрапив е, в лагерь для біженців з України, як я живу тут, в принципі, умови, які надає, надає Червоний Хрест, надає, надає місто Тільбург. Я живу в місті Тільбург. От я живу в кімнаті, де знаходиться шість чоловік, одна дівчинка, африканка. І я от прям, прямий учасник дуже таких цікавих подій, прямий учасник оргій, то що живе там африканець хлопець, і до нього приходить ще одна африканка, і вони там крутять між собою, коротше. Перший вечір чувак спав з одною дівчинкою, другий вечір він спав з другою дівчинкою. Вчора вони спали всі троєм, і це просто треш. От, чесно кажучи, це треш, тому що, тому що вони спать лягають о четвертій годині ранку. О четвертій годині, годині ранку. Вони бухають, вони курять траву. І десь глибоко в душі я стаю вже расистом, навірно. Ну, кажеш предметні зауваження, типа, чувак, давай, все, спать лягаємо, ми поважаємо один одного, спать лягаємо, типа там дванадцять годин вечора, все, ми тушимо світ. Ніхто тебе не поважає, ніхто тебе не слухає. Коротше, звертався в Червоний Хрест, я їм писав. Звертався ще в одну організацію, я тут силочку напишу, як вона називається. Я їм писав з, з приводу своєї ситуації, от як, як ми тут живемо, що немає ніяких там, ну, тебе такого більш, більш-менш комфорта, то що ти, ну, лягаєш в чотири ранку, в три вечора, слухаєш постійно ці звуки незрозумілих оргій, і тобі досить некомфортно. Це раз. Друге, що хочеться відмітити, от ми тут живемо на території школи, коротше, є кухня, є там якісь набори, немає ножів, вилок і ложок. Ну, не, не дають, треба своє купити. Я приїхав, мені сказали, що якби дадуть нам продуктовий набор. Нам дали продуктовий набор, це, звісно, був, це, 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 звісно, було дуже-дуже дивно.
Короче, ну, <laughs> наш пайок видали нам покушать, якби, ну, це за, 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 на другий день дали нам поїсти, ну, все-таки є свої денежки, зараз підемо отоварюватися, потому що, ну, ну, довго не проживеш на двох бананах і на двох яблучках, більше нема нічого.
Такі от умови, знаєте, ну, ко- кожного своє. Е, <clears throat> не хочу нічого казати. От, в принципі, після війни ти сюди попадаєш. Ну от я сюди попав, я сюди попав. Зараз шукаю роботу, щоб знайти роботу з проживанням, щоб можна було жити. То що жити, ну, у государства на шиї не хочеться сидіти, тим паче в таких умовах воно мені не потрібно. В перший день я заболів, вже трошки вилікувався. В перший день я захворів, е, <laughs> захворів тим, що хтось ночі відкрив просто вікно. Бі- Я сплю, сплю біля вікна, і у мене температура, нежить була. Дай, дай Боже, слава Богу, що з України я взяв ліки, то що я навіть не знаю, як тут купити ліки, як вони називаються. І оцей мовний бар'єр, мовний бар'єр голландський, голландської мови, <clears throat> він дуже важкий. Німецьку мову я якось по-німецьки намагаюся з ними спілкуватися, але щось не сильно в мене це й отримується. Е, Дуже добре вони розуміють англійську мову. От голландці, вони дуже добре розуміють англійську мову, але, на превеликий жаль, я ніхрена не знаю по-англійськи. Отака от е, <laughs> така, коротше, проблема. Так що хто, хто як це, ну от в кого, в кого різні умови. Хтось так живе, хтось живе геть зовсім по-іншому. Ну, я скажу, коли ти живеш шість, е, шість людей в одній кімнаті з афроамериканцями, е, ти починаєш їх ненавидіти, то що вони тебе не поважають. От то, що ти їм там кажеш, то, що ти їм там розказуєш, хочеш показати, доказати, як треба, що ми, типа, давай, чувак, ми, типа, поважаємо друг друга. Ні, вони тебе не поважають, от йому взагалі по барабану. Якщо я кажу: "Чувак, все, давай там, тушим світ, ну, типа, надо лягати спати". І він, типа, дивиться: ні-ні-ні, типа, ні, і- і час, і ще час. І він розуміє російську мову там. Отак от. Е, сп- Сплять вони до, до трьох часов дня, до чотирьох часов дня. Але я сьогодні рано прокинувся, включив українську патріотичну музику е, в вісім годин ранку. Нехай слухають, якщо ми вже пішли на такі конфлікти. До речі, ще що хочеться сказати, такий е, аспект, е, що якщо ти на нього скажеш, що він, е, ну, як ми при- привикли казати, е, слово на букву нігер, е, то воно сразу біжить, жалується і тебе можуть отсюда виселити. Такі от умови. Ця толерантність, вона трошки зайшла вже в другу другу епопею, мені кажеться. Ну, то есть, <clears throat> я не знаю, для мене трошки це дивно, але вони, типа, вони жалуються. От вони, типа, їхній двіж, вони сразу на українців жалуються, а ти, типа, трошки ниже себе плінтусом опускаєш. Мені здається, це неправильно. Коротше, така от у нас історія. Так що зараз поїдемо гуляти. Наскільки люди відкриті, ось просто йдеш і дивишся, як люди живуть, в кого що вдома відбувається. <laughs> Це по вулиці йдеш, да? Такий приклад голландського фермера, ось його будинок голландського фермера. А тут ми маємо, этот самий, бач, посміхаються. <clears throat> А тут ми маємо, бач, поле. Ну, у нас город більше. Ну, люблю я село. Як би я далеко не виїхав з села, но село ніколи з мене не уїде. А отак от, отак от живуть голландці в таких от трейлерах. Надо прибрати, поки місь Юра не прийшов.